Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos a nuestro curso. Hoy hablaremos sobre unas frases bastante comunes y con la concordancia de los tiempos verbales en estas frases. De eso se trata. Таким чином, відео шість, модуль чотирнадцять, узгодження часових форм у частих висловах, які часто вживаються. Поговоримо про те, як використовуються певні вислови. Наприклад, сумніваюсь, що, сумнівався в минулому або засумнівався, що. Вислів «сумніваюсь, що» він досить поширений і його треба знати. Сумнів в даному випадку стосується теперішнього або майбутньої дії. І крім того, поговоримо про сумнів у минулій стосовно минулої дії чи одночасної дії із самим сумнівом. Розглянемо приклади. Dudo que ella tenga tiempo hoy. В цьому випадку ми маємо в головній частині слово dudo сумніваюсь в теперішньому часі, а в другій частині, підрядній, ми маємо суб'юнктив теперішнього часу, який стосується дії, яка має настати. Так от, dudo que ella tenga tiempo hoy, я сумніваюся, що вона матиме сьогодні час, що вона б мала сьогодні час. Dudo que digas la verdad. Тут ми маємо таку саму конструкцію з точки зору використання часових форм. Теперішній час і теперішній час суб'юнктив. Dudo que llegan a tiempo. Повторювати більше не буду в цих прикладах, тому що та сама структура. Теперішній час і суб'юнктив теперішнього часу, просто різні особи. Тут я сумніваюся, що вона мала б час, тут я сумніваюся, що ти сказав би правду, а тут я сумніваюся, що вони дісталися б або дістануться вчасно. Dudo que entiendan bien todos los documentos. Я сумніваюсь, що вони зрозуміють або що вони б зрозуміли добре всі документи.
Dudo que el autobús llegue a tiempo. Я сумніваюсь в тому, що автобус дістанеться або приходить, прийшов би вчасно. Справа в тому, що суб'юнктив не можна дослівно перекласти, тому є такі відмінності, що приходить автобус вчасно, що прийшов би вчасно або прийде вчасно. Всі оці нюанси, вони в іспанській мові передаються через суб'юнктив теперішнього часу. Dudo que encontremos piso tan pronto. Я сумніваюсь, що ми знайдемо квартиру так швидко. Dudo que el niño se adapte tan rápido a la escuela nueva. Я сумніваюсь, що дитина адаптується, що вона зможе адаптуватися так швидко до нової школи. Dudo que tengas cita esta semana. Я сумніваюсь, що ти отримаєш або зможеш реалізувати запис на прийом е, цього тижня. Dudo que ellos consigan trabajo este mes. Я сумніваюсь, що вони зможуть досягти або отримати роботу цього місяця. Dudo que el ayuntamiento responda hoy. Я сумніваюсь, що мерія сьогодні б відповіла або що відповість сьогодні. Dudo que mi amiga venga a la reunión. Я сумніваюсь, що моя подруга прийде або зможе прийти, що вона прийшла б сьогодні на зустріч чи на збори. Але знову ж таки, мова йде про те, що сумніваємося в тому, що настане. І оцей варіант отут venga означає, що вона можливо прийде. Оцей нюанс, який українською мовою дослівно не перекладеш. Dudo que haya sitio libre en el centro. Я сумніваюсь, що буде можливо вільне місце в центрі. Ну, очевидно, мова йде про центр прийому біженців. Dudo que puedas hacer todos los trámites tú sola. Я сумніваюся, що ти змогла б, що ти б була б спроможна, що ти зможеш зробити всі процедури, всю обробку, мається на увазі документів, тобто пройти через всі рогатки сама. Dudo que el médico nos atienda sin cita. Я сумніваюся, що мед... медико, тобто лікар, прийме нас без запису на прийом. Прийняв би нас без запису на прийом. Dudo que llueva esta tarde. El cielo está despejado. Я сумніваюся, що дощитиме сьогодні після обіду, що піде дощ, що може піде дощ, тому що небо зовсім чисте.
Тепер поговоримо про те, що відбувається, коли у нас в першій частині минулий час. Причому dudaba, оце слово dudaba, означає сумнівався протягом певного періоду часу. Це, якщо порівняти по-українськи, щоб було зрозуміло, легше пояснити на, на прикладі слова «іти». Оце от dudaba – це аналог нашого слова не пішов, а ходив. Тобто протягом певного періоду часу. В даному випадку мова йде про слово сумніватися, тобто я сумнівався протягом, протягом певного періоду часу, що він прийшов би на зустріч. І отут, оце viniera, це у нас незакінчений час суб'юнктиву. Коли отут, в першій частині, у нас минулий час, в даному випадку незакінчений, то там, де суб'юнктив, він буде незакінченого минулого часу. Viniera a la reunión. Тобто я сумнівався, що він прийшов би на зустріч, що дослівно перекладати. Dudaba que lo hicieras tú. Я сумнівався, що ти б це зробив, що ти міг би це зробити. Тобто мова йде про минулий. Dudaba que María estuviera en casa. Я сумнівався, що вона була тоді, була б можливо тоді вдома. Dudaba que el autobús llegara a tiempo. Я в минулому сумнівався, що автобус прийшов би вчасно. Dudabas que la cita fuera hoy. Ти сумнівався, що запис на прийом був би сьогодні. Dudaba que ellos entendieran los papeles. Я сумнівався, що вони розуміли всі ті документи, які мали. Los papeles. Це від слова папір, ну, мається на увазі документи. Dudé que tú trajeras todos los documentos. А тут, на що треба звернути увагу? Отут dudé – це простий минулий час. Тобто, якщо наводити знову аналогію словом ходив, пішов, то це так би пішов, тобто одноразова дія в минулому. Не ходив довго там або протягом якогось періоду, а одноразова дія в минулому. Тобто, dudé que tú trajeras todos los documentos, я мав сумнів. Тобто, засумнівався в минулому, як одномоментна дія, засумнівався, що ти м- приніс би всі документи. Dudaste que ellos pagaran el alquiler a tiempo? Ти сумнівався або ти мав сумнів, що вони заплатили б за оренду вчасно?
Dudó que la oficina estuviera abierta por la tarde. Dudó – це або він, або вона сумнівалась, або ваша милість, тобто ви з великої букви. Так от, але за сенсом самого речення dudó тут краще, як ніби він або вона. Він або вона сумнівались, сумнівався чи сумнівалась, що офіс був би відчинений м, після обіда. Dudamos que la familia se quedara en el mismo centro. Ми сумнівались в минулому, засумнівались, що вся сім'я залишилась би в тому самому центрі. Dudaron que el banco diera la cita tan rápido. Вони мали сумнів, засумнівались, що банк е, дозволив би прийти до них на, на, на прийом е, так швидко. Dudasteis que los voluntarios vinieran ese día? Ви сумнівались, що м, волонтери прийшли б в цей день, в той, вірніше, день, ese día. І тепер розглянемо ще одну форму. He dudado означає, що я засумнівався, і цей сумнів триває навіть зараз. Тобто ми будемо говорити про ту дію, яка виконується до цього моменту і, можливо, в даний момент. І знову ж таки, тут у нас буде незакінчена форма суб'юнктиву, так як і в попередньому випадку, тому що ми говоримо тут, формально це якби минулий час, але в даному випадку він передає або описує дію, яка виконана була до даного моменту, але її наслідки є зараз. Тобто це свіжа виконана дія. Так от, he dudado que tú entendieras la carta del ayuntamiento. Я засумнівався і маю цей сумнів ще до зараз, що ти зміг би зрозуміти лист від мерії. Has dudado que la cita fuera real. Ти сумнівався і продовжуєш сумнів, що запис на прийом був дійсним. He dudado que ellos pudieran encontrar médico de familia. Я засумнівався і маю сумнів, продовжую сумніватись, що вони могли б знайти е, лікаря е, сімейного в даному випадку, médico de familia, тобто сімейного лікаря. Hemos dudado que la ayuda llegara a tiempo. Ми засумнівалися і продовжуємо сумнів, що допомога прийшла б вчасно.
Han dudado que el profesor aceptara sus hijos en la clase. Вони засумнівались і сумніваються по цей день, що вчитель сприйняв би, прийняв би їхніх дітей в класі, в клас. He dudado que el internet funcionara en el piso nuevo. Я сумніваюсь, засумнівався і сумніваюсь по цей час, що інтернет працював би в новій квартирі. Приказка. He dudado que el bien venciera, pero el tiempo pone todo en su lugar. Я засумнівався і сумніваюсь позараз, що добро перемогло б, але час все розставляє на своє місце. Наша традиційна рубрика «Luz, cámara, acción». Dudaba que la paciencia sirviera, pero dio su fruto. Я сумнівався, продовжений час в минулому, тривалий. Yo dudaba que la paciencia sirviera, pero dio su fruto. Тобто я сумнівався, що терпіння варте чогось, що воно приводить до якогось результату, що воно є корисним. Але воно дало таки свій плід, тобто свій наслідок. Dudé que la suerte existiera, hasta que me tocó. Я засумнівався, вірніше в минулому, це було як одноразова дія, я засумнівався, мав сумнів, що м, удача взагалі існувала б до того моменту, як мене торкнулося. He dudado que la verdad saliera a la luz. Y salió. Я засумнівався і мав сумнів, і маю сумнів позараз, що правда вийшла б на поверхню, на світло. І вона таки вийшла. Ще одна приказка. He dudado que la esperanza viviera, pero sigue viva. Я засумнівався і сумніваюсь позараз, що сподівання залишилось живим, тобто, що воно ще існує, що надія ще не вмерла. Але вона таки жива. Отже, ми з вами переглянули шосте відео із чотирнадцятого модулю про узгодження часових форм у певних висловах. Ви пам'ятаєте, які? Про сумніви сьогодні говорили. Наступний відеоролик – це сьомий із чотирнадцятого модуля, і ми продовжимо говорити про подібні речі.
А тепер за одну хвилину запишіть, будь ласка, що ви довідалися, як ви це застосуєте. Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, можливо, приказку. І робіть це вже для того, щоб не забути те, що ви вивчили. І якщо це відео корисне, будь ласка, поділіться своєю думкою, залиште коментар чи запитання, підтримайте нас, поставивши вподобайку і підписавшись на канал. А також можете долучитися до нас, до нашої групи через WhatsApp або Телеграм.